Українська влада знову вирішила потролити трохи тих людей, які зараз чекають на закордонний паспорт. На сайті ДП «Документ» з'явилася інформація про те, що змінено порядок видачі цих паспортів, які ви очікуєте, які повинні бути вже зроблені, вже проплачені, і ви зараз на них чекаєте. Видаватися будуть тепер ці паспорта не всім людям. Для початку СМС прийдуть тільки тим, хто попадає в групу соціально вразливих громадян України. Хто, власне, туди попадає, вирішують теж вони, тому тяжко зрозуміти, кому ці паспорти будуть видаватися. І обов'язковим критерієм того, що ви можете прийти отримати паспорт, являється те, що СМС про те, що можете прийти, повинні отримати ви були після 25 квітня. Отримали, потрапили до соціально вразливих, приходите, забираєте. Не отримали, просто так приходити і запитувати нема сенсу, так як нічого вам не видадуть. Такий от новий тролінг з боку влади.